Відчуваю переживання, радість і водночас сумно, тому що це все ж таки випуск, 4 роки разом, і тут ми всі розділяємося, скільки часу разом були, і все вже, кінець.
На все життя запам'ятається студентам останній дзвоник у рідному коледжі. Свято радості та водночас суму, свято квітів та щирих посмішок. Такі емоції вирували в Могилів-Подільському медичному фаховому коледжі. Майбутні медики сьогодні востаннє в стінах такого вже рідного навчального закладу. Їх прийшли підтримати самі рідні, батьки.
Дуже рада, що він закінчує коледж, і бажаю йому, щоб він пішов далі по своїх стопах.
Коли мої діти здобули вищу освіту, і я знаю, що в них все в житті вийде, і щасливої їм дороги у житті.
Радість таку велику за дитину, яка що закінчила коледж, ще й з відзнакою, з червоним дипломом. Да. Горжусь, горжусь, да.
Урочиста лінійка стала зворушливою та яскравою подією в житті кожного присутнього. Панувала тепла та щира атмосфера. Випускникам бажали світлого майбутнього, побільше досягнень у вже дорослому житті. Також лунали музичні вітання.
Щоб кувала зозуля, зозуля, щоб кувала щасливими роками, роками, щоби радісно доля, доля мандрувала стежками легкими, широкими.
З вітальним словом до присутніх звернувся директор коледжу. Вручив дипломи та грамоти за наполегливість та старанність.
Сьогодні ми святкуємо, незважаючи на що ми сьогодні святкуємо випуск, і всі, хто того мріяв, сьогодні отримує так довгоочікуваний диплом. Виросли ви гарні, молоді, перспективні, і ви вже збагачені знаннями, ви маєте і права, і обов'язки, які маєте виконувати.
Попереду доросле життя. Але кожен буде згадувати такі приємні та найкращі студентські миті в стінах рідного коледжу, адже вони назавжди закарбувалися у серцях випускників.
4 найкращих роки з найкращими людьми.
Ми благодарні нашим викладачам за навчання, за практику і за життєвий досвід, бо медколедж дав нам уроки, які ми запомнимо на все життя.
Дуже щаслива, що закінчила цей коледж.
Емоції зашкалюють. Я так якось навіть не віриться, що закінчили вже. Ну, будемо йти далі. Або працювати, або вчитися. Ще поки що не рішив.
Буде початок нової історії у кожного з нас.